Приготуємо з вами домашню буженину. Беремо м'ясо та очищаємо від зайвого жиру. Далі добре м'ясо обсипаємо приправою. Моя помилка була, що я не посолила м'ясо, так як вважала, що її достатньо в приправі, тому обов'язково підсоліть нашу буженинку. Замотуємо в харчову плівку та залишаємо в холодильнику на дві доби. Мій помічник вже зі мною. Замотуємо наше м'ясо в фольгу та ставимо в розігріту духовку до сімдесяти градусів на три-три з половиною години. У мене в духовці не було термометра, тому буженинка вийшла трішки підсушена. Обов'язково виставляйте температуру сімдесят градусів. Або ж духовку можна трішки привідкрити. Це м'ясо дуже добре смакує з гірчицею. Обов'язково спробуйте приготувати. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.